Як ви знаєте, клематиси – це виткі рослини, які вимагають поєднання двох вимог для гарного росту і квітування, а саме, щоб пагони були на сонці, а коренева зона була максимально притінена. Тому що клематиси мають природну потребу поєднувати світло та прохолоду кореневої зони, бо світло забезпечує достатню кількість енергії для фотосинтезу, процесу, що живить рослину. І це має бути не менше як шість годин сонця на день, що сприяє утворенню великої кількості квіток. А недостатнє освітлення призводить до слабкого росту та малої кількості бутонів. А от коренева система чутлива до надмірної спеки. Сильний нагрів ґрунту уповільнює ріст і може призвести до стресу або висихання. Тінь у кореневій зоні допомагає зберігати вологу, знижувати температуру ґрунту, підтримувати здорове середовище для коренів. А для того, щоб коріння клематиса мало правильну температуру розвитку, я з весни обов'язково мульчую свої рослини. І от чому це так важливо. Мульчування – це шар органічного покриття. Це може бути торф, кора, компост чи подрібнене листя. І я засипаю все це навколо прикореневої зони, який допомагає створити для коріння оптимальні умови. Такий шар утримує вологу в ґрунті, зменшуючи випаровування і потребу в частому поливі, регулює температуру ґрунту, зберігає коріння прохолоднішим у спеку і більш стабільним при коливаннях температури, стримує бур'яни, що конкурують за ресурси, і ще поступово покращує структуру ґрунту, оскільки органічна мульча розкладається і живить ґрунт. Зазвичай шар мульчі для декоративних багаторічників складає п'ять-десять сантиметрів. При цьому важливо, щоб вона не торкалася безпосередньо стебла, щоб уникнути загнивання. Ще обов'язково практикую посадку навколо клематиса багаторічних, дворічних і однорічних рослин. І це не лише з естетичних міркувань, а й з практичної точки зору. Посаджені рослини виконують одразу кілька важливих функцій. Це природне притінення кореневої зони, низькорослі рослини закривають ґрунт від прямого сонця, імітуючи природні умови, в яких клематиси ростуть у дикій природі, коли коріння знаходиться в прохолоді, а пагони тягнуться до світла. Ще це краще збереження вологи. Щільні посадки зменшують випаровування води з поверхні ґрунту, що особливо важливо влітку. Це дозволяє корінню клематиса розвиватися рівномірно, без стресу та від пересихання. Рослини-компаньйони зменшують ерозію ґрунту, пригнічують бур'яни та створюють стабільний мікроклімат біля основи ліани. Саме стабільність умов – один з ключових факторів профілактики в'янення клематисів.
А ще я просто обожнюю ось цю декоративність протягом усього сезону. Комбінуючи багаторічні, дворічні і однорічні культури, можна забезпечити безперервну декоративність клумби навіть тоді, коли клематис ще не квітує або вже завершив квітування. Саме тому така посадка – це не ущільнення заради краси, а грамотно продумана агротехніка. Вона допомагає клематису рости сильним, здоровим і щедро квітувати рік за роком. Я багато експериментую з рослинами-сусідами клематиса, адже важливо не лише притінити прикореневу зону, а й уникнути агресорів, які можуть нашкодити рослині. Агресивні багаторічники або рослини з потужною кореневою системою можуть швидко виснажувати ґрунт, залишаючи клематис без вологи в найспекотніший період. Деякі культури потребують сухішого ґрунту або іншого режиму поливу, що суперечить потребам клематиса, який любить рівномірну вологість без застою води. Сильнорослі рослини здатні пригнічувати розвиток ліани, створюючи не корисну тінь, а глибоку конкуренцію. Тому ідеальні сусіди для клематиса – це рослини з неглибокою або компактною кореневою системою, які мають схожі вимоги до вологи та ґрунту, не агресивні, без здатності швидко розростатись і декоративні, але делікатні у рості. Тому я поділюсь з вами моїми перевіреними компаньйонами клематиса і, звісно, рослинами, які я б не радила для цієї ролі. І перше місце в мене займають чорнобривці, один з найвдаліших компаньйонів для клематиса, і це підтверджують практичні спостереження садівників. Чорнобривці мають компактне поверхневе коріння, яке не конкурує з клематисом за воду і поживні речовини. Це принципово важливо для ліани з чутливою кореневою. Щільна листова маса добре закриває поверхню землі, зменшуючи перегрів ґрунту та підтримуючи стабільну температуру біля коріння клематиса. Чорнобривці відомі своєю здатністю пригнічувати ґрунтових нематод і частину шкідників, що підтверджено дослідженнями університетів. Це додатковий плюс для здоров'я кореневої системи. Ще вони добре ростуть при регулярному, але помірному поливі, не потребують надлишкового живлення і не створюють конфлікту в агротехніці. Чорнобривці квітнуть з початку літа і до заморозків, прикрашаючи основу клематиса навіть у ті періоди, коли ліана робить паузу між хвилями квітування. Саме тому для мене чорнобривці – це ідеальне поєднання практичності і користі, а не просто красива підсадка. Вони створюють правильний мікроклімат, не заважають розвитку ліани і працюють як природні помічники.
Друге місце я віддам наперстянці. І це також дуже свідомий вибір, перевірений на практиці і підтверджений багатьма роками посадки. На відміну від багатьох потужних багаторічників, наперстянка не створює щільної конкуренції в поверхневому шарі ґрунту, де розташовані активні корені клематиса. Саме це робить її безпечним сусідом. Розетка листя добре прикриває ґрунт біля основи ліани, але при цьому рослина не створює глухої тіні і не заважає циркуляції повітря, що важливо для профілактики грибкових захворювань. Наперстянка, так само як і клематис, полюбляє родючий, помірно вологий, добре дренований ґрунт і не терпить застою води. Це означає, що обидві рослини комфортно співіснують без конфлікту в догляді. Високі квітконоси наперстянки красиво доповнюють пагони клематиса, особливо навесні і на початку літа, коли багато сортів ліан ще тільки нарощують зелену масу. У результаті клумба виглядає заповненою і збалансованою. Третє місце – це шавлії, і вони заслужили його абсолютно по праву. Шавлії – одні з найстабільніших і найбезпечніших компаньйонів для клематиса. Більшість декоративних шавлій не розростаються агресивно і не відбирають у клематиса вологу та поживні речовини, що критично важливо для здоров'я ліани. Кущики шавлії закривають ґрунт від прямого сонця, але залишають його добре провітрюваним. Це допомагає підтримувати стабільну температуру ґрунту без ризику перезволоження. Шавлії, як і клематиси, віддають перевагу добре дренованому ґрунту і не люблять застою води. Така схожість вимог дозволяє доглядати композицію без компромісів. На четвертому місці за користю я раджу поєднання двох декоративних рослин – полин, або, як часто його називають, планкола, і високі монарди. Ці дві рослини я посадила випадково біля клематиса. Він росте на самому жаркому місці в моєму саду. Раніше клематис завжди страждав від нестачі вологи, і як наслідок підгорало листя, а пагони ставали слабкими. Саме в парі вони працюють особливо добре поруч із клематисом. Результат не змусив себе чекати. Клематис поступово почав відновлювати листя, рости сильніше і давати більш рясне квітування, навіть в тому місці, яке раніше вважалось надто спекотним. Цей випадок я вважаю чудовим прикладом того, як вдалий підбір сусідів, навіть випадковий, може кардинально змінити стан рослини, особливо коли йдеться про ліани з чутливим корінням. Полин формує легку тінь і зберігає прохолоду в прикореневій зоні, навіть у найспекотніші дні, тим самим зменшуючи стрес від перегріву. А монарди підтримують ґрунтопокривну масу і утримують вологу в ґрунті, створюючи для клематиса стабільніші умови росту.
А тепер перейду до рослин, які, за моїм власним спостереженням, не дуже підходять для сусідства з клематисами. Номер один – це хоста. На перший погляд, хоста – це чудовий варіант для тіні та прикореневої зони. Але на практиці у мене виникли проблеми при посадці поруч із клематисом. Хоста дуже конкурує за вологу та поживні речовини. Велике листя та потужні корені хости активно споживають воду, що критично для клематиса, особливо у спекотні літні місяці. А ще це погіршення циркуляції повітря. Щільна маса листя затримує вологу та зменшує провітрювання ґрунту, що може провокувати грибкові захворювання кореневої системи ліани. У спекотні дні листя хости підгорає, клематис під хостою росте повільніше, пагони були слабкішими, а квітування менш рясним. Лілейники часто виглядають як чудові сусіди для клематиса завдяки яскравим квітам і пишним розеткам листя, але на практиці вони можуть бути проблемними компаньйонами. Сильна конкуренція за воду і поживні речовини, адже потужна коренева система лілейників активно поглинає вологу та мінеральні речовини з ґрунту, що може пригнічувати ріст клематиса, особливо у спекотний період. Щільне листя часто затінює прикореневу зону ліани і перешкоджає нормальному провітрюванню ґрунту. Це може провокувати грибкові захворювання коренів і гальмувати розвиток молодих пагонів. Лаванду я також не дуже раджу використовувати як компаньйона для клематиса. Попри те, що візуально це поєднання здається дуже привабливим, у цих рослин кардинально різні вимоги до умов вирощування. Лаванда любить сухі, добре дреновані, навіть трішечки бідні ґрунти та мінімальний полив, тоді як клематис потребує стабільної вологи і поживного ґрунту. У результаті або лаванда страждатиме від перезволоження, або клематис від нестачі води. Клематис – це витка рослина, яка потребує сонячних пагонів та прохолодного коріння. Головне правило – при виборі сусідів врахуйте конкуренцію за воду та поживні речовини, тінь і сумісність в агротехнічних умов. Тоді клематис буде рости здоровим, формувати сильні пагони і щедро квітувати. І, як ви зрозуміли, експерименти з сусідами клематиса все ще тривають. Кожного року я висаджую величезну кількість декоративних рослин і спостерігаю за їх співіснуванням і взаємодією. Щиро дякую, що провели цей час зі мною. До зустрічі! Ваші Kvity Polisia.